В етері Софія. І так, що у тебе на порозі? Луна, луна. <laughs> А, ну, дивіться, луна, да, це про якісь таємниці, можливо, обман, хтось захоче вас обдурити або щось вам не, до, не договорюють, скажімо так. А ще карта каже про страхи, можливо, це ваші внутрішні страхи, або буде якась така ситуація, да, від чого, ну, у вас буде з'являтися страх. А карта каже про відчай, якісь помилки, плітки, тайні вороги, інтриги. Можливо, це ваші ілюзорні погляди просто у когось. Да? Тут е, карта каже про те, що, можливо, е, на когось буде вплив через магію навіть. Але ти маєш великі психологічні здібності, карта каже. Закликай на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися цим даром. Тобто ви можете очистити себе самі.